Всім привіт! Мене звати Юлія, я вітаю вас на своєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні я хочу вам показати всі свої наборчики, які в мене є тут з собою в Польщі, які мені потім вже привезла мама, бо сюди я брала з собою взагалі зовсім трошки. Так, і щоб не затягувати відео, буду вам показувати. Спочатку у мене тут стоїть величезна коробка з моїми наборами, різними там приладдям. Ось, наприклад, мій весь керон мама привезла. Зберігався він у мене там в папочці, але зараз ось так. Бо я кажу мамі, що це зараз коштує як золото. І тому треба брати, бо я не переживу, якщо з ними щось трапиться. Але сподіваюся, що ні у кого нічого не трапиться, усе все залишиться, але, знаєте, я можу не взяти якісь речі, там світер, джинси, кросівки, там ще щось. Це можна все придбати, а ось ниточки – це святе. Так, далі. Також в мене є ось такі органайзери. Це моя любов, без них я не можу. Як ви бачили, в мене всі мої процеси, коли я для себе відкрила ці органайзери, всі мої процеси тільки на них. Тому що це дуже зручно. Не треба вкладати дуже великі кошти, як на паку для органайзеру, та навіть на китайські вони теж коштують дуже дорого. Це коштує, ой, я вже не пам'ятаю скільки, колись я брала по сім гривень або по вісім. А зараз, напевно, вони коштують там десять чи п'ятнадцять, я не пам'ятаю. Ну, ціни ростуть, це зрозуміло. Ось. Але це моя любов. Без них я не можу. Ще з такого, що не набор, це теж кренік. Колись я купляла на... Божечки, як називаються ці новорічні іграшки? Вікторія... Victoria Treasures Christmas... Victorian Christmas Treasures. О! Ось на них я купляла колись по п'ятдесят гривень. Зараз це теж коштує просто мільйони грошей. Так. Ну і почнемо. Давайте я почну з Діма Dimensions, які в мене є. В мене його небагато. Хочеться мені забрати все, але Розумом розумію, що я це не вишью. Мені, у мене тут наборів на чотири роки вперед, а може і на сім. Але все рівно все потрібно забрати. Так, ось цей наборчик. Мені хочеться його розпочати, тому що я пообіцяла мамі, що я його вишью для неї. Вона дуже його хоче. Але в мене в процесах зараз два Dimensions. І ще третій починати якось мені не хочеться. Ну, не знаю. Я ще думаю. Так, це зрозуміло. Потім цей наборчик, який мама теж хоче, щоб я її вишила. І знову, це Dimensions. Може, їй треба. То я собі поставила якісь рамки для самої себе. Життя йде, а я навіть не скуштую. Ось мені подобаються дуже американські блогери, те, що вони собі ні в чому не відмовляють. Це тільки ми якісь собі рамки ставимо, я кажу, в частності для себе, ну, своєї сім'ї. Я не знаю, сподіваюся, що у вас нема таких рамок, як в моїй голові. Що не можна, треба те завершити, а потім почнеш інше. А чого я не можу почати інше? Не знаю. Може, зараз ще впливає те, що я не в себе вдома, і це займає дуже багато місця, коли він такий, ну, якби закритий, він займає дуже мало місця. Як я тільки його відкрию, це все. Це буде ось цілі, цілі пакунки. Може, із-за цього. Ось, ну, гарнесенький. Він мені дуже схожий. У нас є така, таке фото, як моя бабуся тримає маму. Вона теж була така чорненька, а мама була блондинкою в дитинстві. Зараз теж чорненька. Ось. Ну, фарбується в блонд, але своє волосся темне. І це такі, бабусі вже немає, десять років, як її нема. І тому це такі дуже, дуже теплі спогади, і, напевно, я його все ж таки розпочну найближчим часом. І ось це я ще взяла, бо мені його подарував чоловік. Ой, відблискує. Подарував чоловік, і він дуже гарний. Тут є по типу креніка, я не знаю, що там за металік, але він дуже-дуже гарний. Ще мені хочеться забрати свій віночок, та і інші хочеться забрати. Віночок чотири сезони. Він мені навіть сниться теж. Як та мірабілька мені сниться, так і цей віночок. Каже, забери мене, будь ласка. Ой, так, наступне. Зараз підуть в мене вже зібрані схемки мої.
Перше, що я вам хочу показати, це ось така моя красуня. Ще бобінки залишилися, я вже давно бобінками не користуюсь. Ось така. Я її теж хочу розпочати, але в мене немає на неї всіх матеріалів. У мене немає на неї Rainbow Gallery. Я додала цей Rainbow Gallery на один, два, три Stitch, бо буду замовляти звідти, бо Касачиніна це якийсь просто грабеж, по-іншому не скажеш. чотири з половиною євро за одну ниточку, коли на один, два, три Stitch два п'ятдесят долара. І навіть якщо я... А, і доставка з Італії до Польщі коштує дванадцять євро, а з Америки до Польщі коштує три долари, три п'ятдесят, ну, до чотирьох, пускай буде чотири навіть. І якщо я навіть роз, замовлю більше, ніж на двадцять євро, на двадцять доларів, моє буде замовлення, то в мене буде налог. І якщо я цей налог навіть заплачу, мені все, все рівно буде вигідніше замовити з Америки. Я б замовила в Україні. Чесне слово, я би почекала, поки хтось там приїде зі знайомих, чи моя мама, чи мама мого чоловіка, щоб підтримати нашу економіку, наших дівчаток, які працюють в такий важкий час. Але немає, немає. Розумієте, навіть на один, два, три Stitch теж немає цих ниток. Я їх додавала, вони були в, в наявності. А потім, поки я там щось дивилася, я ж не буду дві нитки замовляти, бо думаю, замовлю дві нитки, вони ж загубляться. Треба якийсь хоч побільше пакуночок собі зробити. Там думала, може Мілхіл взяти, або нову схемку від Белли Філіппіни, щось таке. І поки я оце дивилася, і там була ще в наявності ниточка від ем, Cricut Collection December. У мене теж все там зібрано, тільки немає оцієї ниточки спеціальної. І думаю, тоді мама, я її замовлю, а мама мені цей набірчик привезе, і я тут розпочну його, бо він невеликий, і хочеться його якби розпочати. Теж нема. Все розібрали, нічого не купиш, тільки на Касачиніна все є, але там, вибачте, дванадцять євро за доставку по Євросоюзу, ну це якийсь грабеж. Я не знаю, ну, для мене це шок, шок. Я, <laughs> я все думаю, божечки, ну як у нас все швидко працює, у нас все є, ти пишеш дівчині, вона тобі відповідає, там вже декілька хвилин все зроблено, через півгодини в тебе вже висить в новій почті, що відправлено. Ну, ну зараз то зрозуміло, важкі часи, але Кризис, кризис на нитки, ніхто нічого не хоче робити. Так, і ось така гарнюча просто, шикарна в мене основа. Я вже не дочекаюся, коли розпочну. Хочеться в мене ще замовити декілька тканинок у Каті. Ну, то, може, трішки пізніше, бо я ще не знаю. Треба їй написати. В мене дуже багато всього. Тільки, от я ж кажу, вже все зібрано, хочеться почати, нема ниток. От. Дуже багато тут всього, он ціле, цілий скарб. І знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве в тому, що в мене дуже багато ниточок. У мене ось така вже папка з тими нитками. А коли починаєш процес, немає. Немає, із тридцяти ниток тільки десять є, є двадцять нема. Ну, ну що це таке? Ну я не розумію. Ну, вже майже вся палітра зібрана. Немає. Ой, парадокс з цими нитками. Ладно, там нові кольори, які тридцять нових вийшло. То добре, там їх немає, да, але ж інші, вже ж, ну все на світі є в мене. Немає. Так. Ось ця роботка. Я її, о, до речі, це ще старіший е, пакетик. Ось цей теж від Бели Філіппіни, теж хочу його розпочати в цьому році. Не знаю коли, але хочеться мені його розпочати. Він теж такий невеликий. Може, буде легко йти, сподіваюся. Все в мене на нього є, всі ниточки, всі, е- навіть основа я колись купляла на якийсь проєкт. Ось пермін такий білесенький, може, і на нього купляла. От. Так що розпочну. Щось давно не виходила серія ботаніки від Бели Філіппіни. Тільки дві вийшло. Ось у мене є такі ще, бачите, Мурана. Дуже гарна основа. Ще не знаю, куди її пущу на що. Так, це, це мій володар перснів. Зараз з'явиться картинка. Що це? Я його починала. Зараз вам покажу. У мене просто нема прев'ю.
Оце в електронному вигляді у мене схема. Ось, дивіться. Вишиваю його на двадцятому каунті. Ось, бачите, які дирочки. Я вже так багатько вишила, один чи півтора проценти. І я вишивала в дві ниточки, і мені не сподобалось. Дуже, дуже товсте, неохайне виходить. Я тепер не знаю, що мені робити, чи в одну нитку вишивати, чи в дві напівхрест вишивати. Я ще думаю. Підскажіть мені, будь ласка, може хтось вишиває такі великі багатокольоровки і мені підскаже, тому що я маю основу двадцятого каунту, навіть у мене ще бірочка від Мільфльор залишилася. Ось. Прям такі спогади гарні. Бачите, Цвайгард, двадцятий каунт Аїда. Як краще? Може, я собі десь тут на якомусь кусочку вишью, там по десять хрестиків, щоб подивитися, як воно виглядає. В одну нитку і на півхрест. Так, далі. Далі в мене є ось, ось така. Теж я на неї, здається, все зібрала. Здається, да. Це, а, так, на неї все зібрала. Це ось така красунька в мене. Її я теж хочу почати. Вона, мені здається, невелика. І підібрала я для неї, ось зараз буде дуже шумно, ось таку основу. Вона не передається. Я, може, її якось зніму при іншому. Бо навіть зараз я на неї дивлюся, якась вона така незвичайна. Ось, можете побачити, як вона виглядає. Дуже гарна, вона така дуже ніжна, бо я хотіла спочатку вишивати на ось цій. Ось. Колись я її брала для свого кораблика, тут п'ятдесят на сімдесят, ще на виставці. Але я думаю, що я вишлю, вишью на ній іншу Белофіліппіну. Поки що в мене е, ні схеми, нічого немає, але вже основа є на неї. Це така різдвяна красуня, вона виходила одна із перших. Вона виходила одна із перших, і тому, може, її вишью, бо вона мені теж подобається. <clears throat> Ну, може, щось інше. Ну, це, ось бачите, якісь здоровенні пакунки. Все є, все на місці.
Ну, ось це моя любов любовна. Зараз я думаю, якщо я завершу хоча б одну роботу, то почну з цих бел красуньок. Бо я вже не можу. Дуже хочу я її розпочати. Теж ось вже є основа така сіренька. Це в мене теж від Мільфлорон Belfast Zweigart. Ось номер. Хто хоче, може побачити. І теж все-все-все зібрано. Всі керени, всі ниточки. Я вже роздрукувала собі схемку, але є в електронному. Ну, я Белу Філіппіну не вишиваю по електронному. Так, вже нема куди складати. Так, наступне. Ну, наступне я не буду витягати. Я вже розповідала в минулому відео, що це був мій процес. Я невірно розрахувала клітинки. Це такі ось від Clothes Factory, принцеси мої. Я почала вишивати ось цю частину, вже вишила так багатенько. Ну, як для мене. Це якраз перед війною я їм займалася. І потім порахувала, що мене не влазить цей замок. І думаю, ох, я дурна, як я так рахую, я не знаю. Ось, і тому він зараз у мене знаходиться вже в процесах. Докупила всі ниточки, яких не вистачало. І наостанок я вам покажу. Ось у мене тут є мої схеми, теж забрала. Ой. Так, оце у мене така белочка є. Ось така. Ой, мені так подобається оцей триптих. Ще це, виходить, якби ангел місяцю, ангел сонця, такий жовтенький, і посередині ще ангел зірки. Ось вони мені всі подобаються. І я таки хочу його вишити, але не знаю, я, напевно, буду замовляти основу у Каті. Тільки я не знаю, все на одному полотні вишивати, чи вишивати це все на трьох. Але буде велика, великий кусок тканини, і я не знаю, чи Катя захоче мені так вишив... пофарбувати ту тканину. Ну, це красунька, але на неї стільки дорогущих матеріалів, там стільки креніку, ось ці ось листочки.
Така пані богата, <clears throat> заможна. Ну, цю я вже вишила, моя красуня. Ось цю я вишила, теж позабирала. І ось цю я вже вишила. Я не буду їх продавати, я хочу збирати колекцію. Може, колись треба десь знайти ось такі пластикові штучки, щоб їх сховати. Ну, поки що вони у мене в пакетику ховаються. Так. Це теж я збираю ниточки від Dimensions, поки що він у мене єдиний. Ось тут зберігається. Ось. Здається мені, що ось є два кольори того кольору, який у мене синочок. Чи я, я не знаю, де воно ділося, не хочу на сина наговорювати. Ось, але мені ці дві пасми нічого не дасть, бо там треба в п'ять ниток вишивати. І ось ось ще у мене одна белочка. Вона не вся зібрана. І тут вже не вистачає у мене креніку. Мені здається, чи вистачає. Треба дивитися. Ось така. Ну, тут точно нема бісеру, якісь... А, я купила на неї ниточки. Чи не купляла? Ой, треба подивитися. І креніки ще не весь. Ось цей такий гарний, такий гарний. Це у нас що, тридцять два сімдесят вісім. Бачите, який красунчик просто. Ой, скарб, скарби. Ось. Ну, і на цьому все. Більше в мене нічого немає. Все інше залишилось в мене вдома, але Бели Філіппіни я все забрала. Можливо, якщо як для маленьких робіт, я вже так собі подумала, якщо не буду нічого такого замовляти, то заберу свою Вікторію Christmas Treasures і буду потрошку вишивати ялинкові іграшки. Тому що я ті, що вишила, вони дуже гарно дивляться на ялинці, і мені дуже подобається. Тому хочеться іноді перемкнутися на щось маленьке. Ось на цьому я буду завершувати. Дякую, що дивитесь мене. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, все буде Україна. Ми переможемо. До наступних зустрічей!